Привіт! Сьогодні я приготовлю скумбрію в томатному соусі. Для приготування мені потрібно три скумбрії, двісті п'ятдесят грам цибулі, чотириста міліграмів кетчупу, одна столова ложка з гіркою солі, одна столова ложка цукру, п'ятдесят міліграмів олії, сто міліграмів оцету. Рибу я почистила і розділила на філейки. Ось такі філеєчки в мене вийшли. Філейки нарізаю на такі шматки. Ось такі шматочки в мене виходять. Цибулю і скумбрію я вже порізала і буду робити заправку. Роблю заправку до скумбрії. Взяла кетчуп, додала сіль, оцет, цукор, олію. Це все гарно перемішала до однорідної маси. Таку заправку я зробила. На дно лотка викладаю пару ложок заправки. Розрівнюю. На заправку викладаю філе скумбрії. На скумбрію викладаю цибульку. На цибульку знову викладаю заправку. Викладаю слоями, поки не закінчиться цибуля і скумбрія. Заправки в мене достатньо. Так, скумбрію гарненько всю виклала в лоток. Гарно треба втрамбувати, щоб вся була втрамбована. І ставимо в холодильник на чотири доби. На другу добу треба перемішати рибу, щоб вся гарно промаринувалася. Вам сподобалось моє відео, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Всім смачного!